Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про Всеукраїнську інтернет-олімпіаду на урок «Весна 2023». Інтернет-олімпіада на урок – це цікавий інтерактив для учня та зручний інструмент контролю знань школяра для вчителя. 17-та Всеукраїнська інтернет-олімпіада на урок – це можливість перевірити свої знання, повторити вивчене і дізнатися багато нового. Олімпіада безкоштовна, тому рекомендується залучити всіх учнів ваших класів. Перегляньте перелік олімпіад. Є олімпіади і для молодшої, і для середньої, і для старшої школи. Ви можете обрати свій предмет, той, який ви викладаєте. Які переваги для вчителя? Це можливість організувати участь школярів у масштабній всеукраїнській інтернет-олімпіаді. Ви отримуєте свідоцтво про підготовку учасників та призерів, іменну подяку за активну участь, простий алгоритм участі, аналіз відповідей і результатів. Що потрібно зробити вчителю? Подати заявку, додати учнів і роздати паролі. Цим ми сьогодні з вами і будемо займатися. Для учнів є нагороди. Кожен учень, який приймає участь в олімпіаді, отримає електронні сертифікати про участь, а також дипломи першого, другого, третього ступеня в залежності від кількості набраних балів. Для вчителя кожен учитель, чиї учні візьмуть участь в олімпіаді на урок, отримує свідоцтва та подяки, які будуть підтвердженням професійної активності педагога та доповнять учительське портфоліо. Починаємо створювати заявку. Обираємо спочатку ми з вами олімпіаду. Ми обираємо хімію. Обираємо клас. Якщо у вас раніше вже був створений клас, ми можемо вибрати із переліку. У мене цей клас не створений, тому мені треба створити новий клас. Обираємо новий клас, обираємо рік навчання 7, назву нового класу змінюємо, мені потрібно 7 Б, зареєструвати клас. Відбувається реєстрація вашого нового класу, для нього створюється окрема сторінка. Вітаємо з подачею заявки на участь. Це сторінка вашої заявки, на ній ви можете додати учасників. І так розпочинаємо додавати наших учасників. Натискаємо жовтий квадратик «Додати учнів», вводимо прізвище, Ім'я. Тепер система додасть учня, і кожен учень отримає свій особистий пароль, який буде активний протягом тривалості олімпіади. Як нам перенести цей пароль? Для цього нам на допомогу приходить Google Class. Заходимо на сторінку 7 Б класу «Хімія». Називаємо завдання Всеукраїнська інтернет-олімпіада. Додаємо завдання, у мене була заготовка про олімпіаду. Далі додаємо посилання для виконання тесту на сайті на урок. Додаємо ми його у «Вкласти файл», додати посилання. Ось ми додаємо його. Далі змінюємо кількість балів без оцінок, тому що бали вони отримують там на олімпіаді. Термін виконання 19 травня, це у нас п'ятниця, зберегти. Виставляємо час, ви можете час виставити свій. Перевіряємо, чи в нас все правильно зроблено. Так, і публікуємо завдання. Чекаємо, поки завдання опублікується. Це залежить від пристрою, на якому ви працюєте, від швидкості інтернету, ще від багатьох чинників. Google Class любить, щоб ми вийшли. Поки там завдання прогружається, ми зараз повертаємося на сторінку на урок, копіюємо пароль, хоча ми можемо її в паперовому вигляді роздрукувати, я вам показую варіант через Google Class. 7 Б хімія, заходимо. Чекаємо, поки догружається наше завдання. Воно у нас сьогодні чогось трошечки не хоче загружатися. Зараз ще секундочку треба почекати. Ось уже з'явилось наше завдання, ви бачите. Переходимо в рубрику «Робота студента». Шукаємо нашу ученицю, так, якій ми створили, яку ми вже зареєстрували, і вона отримала код. І надсилаємо код, коментар для викладача в приватні коментарі. Дитині приходить тільки її персональний код, нічого ніде не загубиться, не пропаде і так далі. Ось так через Google Class дуже зручно і комфортно розсилаються коди. Ви далі можете продовжувати додруковувати сюди, добирати своїх учнів класу, щоб всі-всі отримали рівні можливості. Давайте ще подивимося, ось як виглядають мої заявлені класи. Є предмети, є класи.
Давайте переглянемо з вами, як виглядає готова вже заявка на участь усього класу. Ось, подивіться, в мене є всі учні, які є в списку класу, всі вони отримали паролі свої персональні. Якщо пароль не активний, дитина ще не прийняла участь, ще роздумує. Якщо вже пароля немає, значить вона прийняла участь і отримала свої результати. Давайте переглянемо результати класу. Ви бачите результати, кількість балів. Можемо проаналізувати відповіді, які правильні і неправильні, частково правильні, дала відповідь дитину. Це дуже важливо. Так, проаналізувати, зробити роботу над помилками. Ось ми з вами переглянули, розглянули різні способи, методи, як створити клас, як отримати заявку, як її опублікувати і так далі. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Якщо воно сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, поділіться цим відео своїми друзями, колегами, щоб нас ставало в освітянській спільноті все більше освічених, ерудованих людей. І запрошую вас взяти усіх участь в Олімпіаді на урок. Велике вам спасибі за увагу. До побачення. Все буде Україна!